Іван Томилко був справжнім патріотом України. Під час Майдану він звільнився з правоохоронних органів, щоб відстоювати свої погляди на боці народу. У часи, коли ворог наступав на територію нашої держави, коли починався збройний конфлікт на Сході, добровольцем пішов на фронт. Бойові товариші з тринадцятого батальйону кажуть, Іван був справжнім професіоналом, знав усе про зброю та ведення бою, людина з великої букви, надійний напарник та наставник.
Начитан был, потому что его всегда увидишь с книжкой или ножиком, <laughs> пока ножик сломался, он, он периодически читал книжку. И что его не спроси, он всегда все знал. Начитанный человек был. Ну, как начал рассказывать, что такое действие в бою где-то. Ну, хотя это изучал, он много начитан был. Это что приятно было. Он даже тем самым, как говорится, Нацгвардии, милиционерам, на постах, он рассказал то движение в бою, что никто не знал и некоторые не обучались. Он как бы показывал мастер-класс.
Після його загибелі пройшов рік, і от на його тридцятий день народження рідні та близькі вирішили встановити пам'ятник в рідному селі Михайло-Коцюбинському Чернігівського району. Всією родиною збирали кошти. Кажуть, гроші, що отримали за компенсацію після загибелі Івана, витратили на монумент. Бо ніякі папірці не можуть компенсувати втрату сина, чоловіка та люблячого батька. Сиротою залишилась семирічна донька.
Шел воевать за Украину добровольцем. У него дочка маленькая, семь лет недавно исполнилось, Мирослава. Перед... Сначала он в Луганске воевал, первые полгода, потом приехал в отпуск, привез всем подарки.
Ми з батьком заплатили дві, дві частини. Наташа, дружина, одну частину заплатила. Ну, вдячні Гореліку Віктору, він дуже добре зробив нам.
Мгм. Тобто ви це- все це робили власними силами, так?
Да, власними силами.
Мгм. Тобто ви, ви хотіли так, щоб пам'ять вашого сина.
Та як же. Це не тільки сину, а всім солдатам загиблим.
Мгм.
Батьки та рідні Івана кажуть, цей монумент присвячений не лише йому, це пам'ятний знак на честь усіх загиблих хлопців у тій безглуздій війні, що розгорнулась на українських землях. Їх подвиги ніколи не будуть забуті. Завдяки їх жертвам ми насолоджуємося мирним небом над Чернігівщиною.